Стрічка «Медовий місяць» режисерки Жанни Озірної матиме світову прем'єру в межах Венеційського кінофестивалю. Фільм покажуть у секції Бієнале Коледж Сінема. «Медовий місяць» – це повнометражний ігровий фільм. Його було знято без українських коштів завдяки інституційній підтримці Венеційської бієнале, як пишуть на сторінці фільму у Фейсбуці. У «Медовому місяці» йдеться про пару, яка опинилася в окупації. Це дослідження їхніх стосунків, страхів, справжнього розуміння одне одного. Головні ролі у фільмі виконали актори Роман Луцький та Ірина Нірша. Розпитати більше про фільм перед світовою прем'єрою в Венеції маю змогу в режисерки Жанни Озірної. Привіт, Жанно.
Привіт.
Класно, що ти змогла прийти до нас в студію прямо ексклюзивно перед прем'єрою. І я знаю, що я обіцяла не ставити багато продюсерських запитань за кадром, але варто все ж таки розказати, як створення цього фільму стало можливим на тлі всієї кризи кіновиробництва в Україні. Хто профінансував його?
Нам пощастило, ми потрапили на воркшоп, який називається Biennale College Cinema. Це така платформа, де Венеційський кінофестиваль надає фінансування 4 фільмам, які є малобюджетними. І на кожен фільм вони дають 200 тисяч євро, це до 8 мільйонів гривень, що майже втричі менше, ніж зазвичай отримують авторське кіно. Але, з іншого боку, це мінімалістична історія, відповідно, ми мали можливість в ці рамки втиснутись.
Чому ти вирішила саме перші дні вторгнення обрати як тему для фільму?
Це історія мого друга, вона мене зачепила. Мабуть, мені хотілося якось подолати свій комплекс провини і прожити хоча б у фільмі цю історію якимось чином.
Знаєш, ми вже з продюсеркою перших днів цього серіалу, що був, та й багато, в принципі, в ефірі говорили, про що вже можна знімати, про що не можна. І здебільшого саме про перші дні, про початок вторгнення говорять як про вже завершену травматичну подію, тобто її в цьому плані вже ніби як можна опрацьовувати. Чи дозволяла ти собі братися за травматичну подію в опрацювання?
Вочевидь, в мене було дуже багато етичних питань до самої себе, як до людини, яка не прожила в реальності цей досвід, досвід окупації. Але для мене події перших днів в першу чергу цікаві тим, що це повна для нас усіх була терра інкогніта. Ми не розуміли, що буде далі, і ми застрягли ніби між минулим і майбутнім. І ось цей стан абсолютної невизначеності і певного навіть інформаційного вакууму мене і цікавив в цьому фільмі.
До написання сценарію ти залучила Філіпа Сотниченка, відомого за його авторською роботою, таким фестивальним хітом минулого року «Ля Палісіадою». Чому тобі потрібна була допомога саме Філіпа?
Власне, Філіп зробив такий внесок. Він, по-перше, придумав назву, і він запропонував мені історію скоротити до двох людей, тому що початково вона була про родину, бо це реальна історія, яку я прочитала в новинах. І згодом також мені мій друг розповів, що він її також прожив. Ось, власне, це внесок в сценарій Філіпа. Він запропонував зробити історію про пару і вигадав назву. І мені цього було достатньо, щоб працювати далі.
Герої там перебувають в повній ізоляції. Ти вже казала, що це повністю камерна історія в одній квартирі. І, в принципі, вони цей крах світу проживають кожен свій індивідуально і як пари також.
Угу.
А що стало ключем для цієї пари, для того, щоб вони пройшли цей досвід і зберегли свої стосунки, скажімо так?
Мені найцікавіше було дослідити точки вразливості в кожного із них, точки вразливості їх як пари і оцю крихкість в кожному з героїв. Наприклад, після того, як я зробила інтерв'ю із очевидцями і деякі речі внесла в сценарій, однією із ключових і важливих для мене фраз було те, що чоловіки, які потрапили в окупацію, які прожили цей досвід, для них найжахливішим відчуттям було почуття безсилості, безсилля повного. Ти нічого не можеш зробити. Хоча як чоловік ти, наприклад, не знаю, звик вирішувати якісь питання, а тут ти абсолютно безсилий. І з точки зору жінки також вона беззахисна, ну, в тілесному плані, беззахисна перед ворогом. Тобто оці два моменти для мене було найцікавіше дослідити. Ну, якщо слово <laughs> цікавість, то доречно.
Так, і ти в одній із лекцій, які я дивилася перед цією розмовою, в лекції для американського дому у Львові, говорила, що найголовніше – це мати гасло. Я не пам'ятаю саме термін, але головну думку фільму, так, посил, так, який ти для себе визначила посил цього фільму?
Посил. Я собі написала таке речення перед тим, як писати сценарій. Я не зовсім впевнена, що я прийшла саме до цього посилу, але початково це було: чи будеш ти мене любити, якщо я втрачу гідність від страху і безсилля.
У світ, спільний світ цієї пари так чи інакше втручаються якісь люди, ну, крім там окупантів, які ходять по коридору. Є ще якісь такі тригерні точки, це сукупні образи людей, з якими ми як українці, так мали контакт на початку вторгнення. Наприклад, це якісь родичі з Росії, і ось в одного з героїв є батько росіянин, і я вже трошки тебе про це розпитувала, зараз запитаю ще раз, чому він навіть не намагається з ним вступити в діалог і в чомусь переконати?
Це цікава річ, тому що, власне, це одна з точок вразливості мого героя, бо він психотерапевт і нібито мав би бути дуже пропрацьований, так, в плані батька. Але батько росіянин, і він, вочевидь, йому рідко телефонує. І якщо уважно дивитися фільм, коли його подивляться глядачі, то на початку цієї сцени його розмови з батьком в ньому є якийсь такий проблиск надії, що батько телефонує сказати щось інше, ніж те, що він насправді зрештою скаже. Тобто Тарас, головний герой, він хоче почути інші слова, він чує, звісно, те, що чули ми всі, розчаровується, але не дуже добре дає цьому раду. Мені хотілося подивитися, як психотерапевт погано <laughs> дає раду своїм почуттям щодо батька.
Так тобі, і, напевно, що глядачам тепер також. І ще один такий тригерний персонаж – це іноземка, з якою зідзвонюється героїня. Вона теж такий виходить сукупний образ іноземців, які хотіли допомагати нам тільки гуманітарною допомогою і в жодному разі не фінансувати зброю, не фінансувати насильство. Це така цитата, так?
Ескалацію.
Чи було це для тебе таким моральним рішенням, знаєш, давати це дзеркало іноземцям, подивитися в нього самим на себе? Зокрема, чи було це моральним рішенням важким, да, через те, що ці люди дали тобі кошти на знімання фільму?
А ні, зовсім ні. <laughs> З цієї точки зору не було це якимсь складним рішенням, але так, для мене було важливо поставити дзеркало. Ну, це чесно, якщо ми ставимо дзеркало навпроти себе, то чому ми не можемо поставити це дзеркало навпроти західного світу? Плюс ще в мене, наприклад, є там момент, коли Тарас говорить, що коли вони шукають готівку, щоб купити там їжу чи каву чи щось, Він каже, у нас є 500 євро однією купюрою, і вона йому відповідає, що ми з нею зробимо. Ну, це я б свідомо вставляла такі моменти невеличкі, щоб або коли вони там обговорюють русський, совєтський кінематограф, щось типу того, щоб трошки віддзеркалити те, що я чула за межами України, коли їздила кудись на захід, як це виглядало. І я хотіла, щоб вони побачили, як з нашої точки зору, коли ворог насувається в перші дні, і є загроза твоїй державі, як їхні всі ці промови про відсутність не потрібно ескалювати, як воно взагалі виглядало.
Продовжуючи тему реакцій іноземців, ти після цього технічного перегляду з командою, я там дякую за можливість, теж була і дивилася фільм. Ти сказала, що не хвилюєшся за те, як сприймуть у Венеції, але хвилюєшся за те, як сприймуть в Україні.
Так.
Ну, тут два запитання. Чому не хвилюєшся за Венецію і чого очікуєш від їхньої публіки, щоб що вони зрозуміли, так? І наступне буде, за що саме хвилюєшся в Україні?
Я не можу пояснити, чому я не хвилююся щодо Венеції. В мене, мені здається, взагалі після початку повномасштабної війни я взагалі перестала хвилюватися щодо їхньої думки щодо України з дуже багатьох причин, тому що ми, звісно, вдячні за підтримку, і, зокрема, в Венеційському там бієнале, Cinema College, але глобально відсутність глибокого розуміння ситуації мене наскільки фруструє, що це переростає в мою байдужість щодо їхньої реакції. А чому я хвилююся щодо України? Я справді хвилююся, що розмова буде не про фільм, не про його, не знаю, мистецькі якості, а про те, чи це було достовірно чи недостовірно. Я схвилююся, що розмова зайде в якісь практичні речі, тому що всі ці події пережили і досвідчили, і буде говоритися зовсім не про те, про що б мені хотілося поговорити.
На чому тобі хотілося акцентувати?
Угу, так.
На мистецькій значущості? Що важливо для Жанни Озірної?
Цікаво почути думку людей, чи їм відгукуються ті теми, про які говориться в цьому фільмі, тому що мені здається, що, незважаючи на те, що я намагалася зробити історію універсальною, вони все одно досить нішеві, тому що це певний цей creative middle class, це фактично моя бульбашка, і я говорю про те, чим жила моя бульбашка і з якими екзистенційними проблемами, зрештою, вона зіткнулася під час війни і окупації. Я не знаю, наскільки це релевантно прямо у всім людям, але цікаво, чи побачать в цьому дзеркалі моє коло.
І, знаєш, я ж давно за тобою стежу, і у тебе був інший повнометражний дебют в розробці багато років, він називається «Нижній горизонт», ти там працювала з питанням пам'яті національної, а тут раптом інший повнометражний ігровий дебют раптом з'явився. Чому відмовилася від того фільму?
Ні, я не відмовилася. Я отримала фінансування, ми отримали, точніше, фінансування в жовтні 21-го року, фактично напередодні війни. І це, до речі, сталося <laughs> на майданчику редакції Романа Бондарчука. І я готувалася до зйомок «Нижнього горизонту», почалася війна і заморозився проект. Тому так, наразі ми його просто дописуємо з моїм французьким співсценаристом, тому що фільм частково буде знятий в Парижі, тобто у нас в планах його знімати, і щойно з'явиться ця можливість, і ми дофінансуємо його, ми його знімемо.
Чи правильно я розумію, що в плані легкості, важкості, я так спрощу, да, опрацювання теми, то цей досвід з початком вторгнення було нагальніше опрацювати, і це можна було зробити швидше, ніж працювати з питанням пам'яті.
Все дуже просто. Це просто можливість зняти фільм і можливість фінансування. В «Нижнього горизонту» поки що немає можливості повністю його профінансувати, є зарезервована лише частина українських грошей, а українська частина, точніше, це не повний бюджет, по-перше. По-друге, він у зйомках значно складніший, дуже багато різних локацій, які потрібно ще пересвідчитися, що там безпечно знімати. З «Ханімуном» таких проблем не було, тому що це був просто павільйон і збудована в павільйоні квартира, от і все.
Роз'ясню для глядачів, раз ти вже згадала про редакцію Романа Бондарчука, це фільм, в якому Жанна зіграла одну з головних ролей, і він теж незабаром буде на якомусь із українських фестивалів, я сподіваюся, і ми тоді окремо про нього теж поговоримо в студії. А зараз у мене є ще до тебе одне останнє запитання. В програмі Венеційського фестивалю є таке сусідство Трофимова, да, Анастасія Трофимова, російсько-канадська режисерка, вона зняла документальний фільм «Росіяни на війні». І це не єдиний там російський або близько російський фільм в програмі. Як ти ставишся до цього сусідства? І я зразу наперед забігаючи, спитаю, чи є у вас якась стратегія з командою, як себе поводити, як позиціонувати ось це сусідство, так, поруч із вами, нехай там в різних програмах, але це один майданчик, це Венеційський кінофестиваль.
Я думаю, що в мене така загальна більш відповідь, не конкретно про Венецію, а оскільки російські фільми були і на Каннському кінофестивалі, ми пам'ятаємо. Я думаю, що цього сусідства не уникнути. Ми нічого насправді не можемо з цим зробити. Єдине, що ми можемо робити, це Піклуватися про те, щоб присутність України була й надалі. Тобто мене це питання хвилює значно більше, ніж з'явиться хтось із росіян на якомусь фестивалі класу А, чи буде він під копродукцію, чи продукцію Канади, Німеччини, чи будь-якої іншої країни. Мене хвилює, щоб були українські фільми присутні наразі, цьому є загроза, бо не знімаються ігрове кіно наразі, так, в достатній кількості. Тому я сподіваюся, що ми це якось питання <laughs> вирішимо, але поки що не зрозуміло як. От.
Так, ну це потребує дійсно якоїсь такої внутрішньої командної роботи, можливо, внутрішньоіндустрійної, знову ж таки, скликати якусь нараду і радитися, як це позиціонувати.
Угу.
Нехай ця робота пройде ефективно.
Дякую.
І дякую тобі за візит до нас у студію. Гарної тобі прем'єри у Венеції.
Дякую.
Я спілкувалася з Жанною Озірною, режисеркою фільму «Медовий місяць», світова прем'єра якого відбудеться на Венеційському кінофестивалі. Фестиваль у Венеції триватиме з 28 серпня по 7 вересня. Це найстаріший кінофестиваль у світі, заснований в 1932 році за ініціативи Беніто Муссоліні. Його проводять щорічно у вересні на острові Лідо.